Вас вітаю YouTube-канал Океан Трейд. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний канавковий мікрорізець MGR6B10L22 від турецького бренду Agir. Даний мікрорізець призначений для частової та напівчастової обробки внутрішніх каналок з прямим та радіусним профілем в отворах профільного та прямого точіння. Мінімальний діаметр отвору 6,1 на Загальна довжина різця 50 мм. Цим інструментом можливо обробляти матеріали з твердістю до 58 HRC. Різець виготовлений з твердого сплаву. Додаткове покриття робочої поверхні. Ні, сін підвищує міцність та з збільшуючи його термін служби. Ширина канавки 1 мм. діаметр хвостовика 6 мм. глибина канавки 2 мм. робоча довжина 22 мм. Різач перезначений для обробки деталей з різних видів стали, кольорових металів, титану та човону. Хвостовик може фіксуватися у пригній втулці або у спеціальному тримачі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка. Будь-який куточок України. З нами швидко надійно, та якісно.